Доброго ранку, мої першокласники! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми з вами відправимося знову в подорож. А от в яку ви дізнаєтесь трішечки пізніше. І так, ми сьогодні подорожувати будемо нашою Україною. Різні в світі є країни, гарні є і багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Повірте мені, найкраще діти в рідній хаті. Подивіться, будь ласка, на такий плакат, який створили. Ми бачимо ніби прапор нашої країни, синє небо, жовте поле. І якщо ми уважно подивимося, ми можемо там прочитати слова. І так, що ж таке Україна? Це край, це своя земля, це вітчизна, це дім, це е, батьківщина, рідна сторона. Всі ці слова нам розповідають про нашу Україну. Тож, ми з вами вирушаємо в подорож Україною, нашою славною, багатою, красивою державою, і ми відправимося з вами в подорож на такому чудовому поїзді. І він хоче заспівати нам пісеньку. Правда, ми виїжджаємо не з міста Харкова, а з міста Одеси. Ось над лісом хмаркою білий дим повис. Поїзд їде з Чорноморська, з Молодіжного, з Одеси. Їде через ліс. Їде поїзд весело, паровоз гуде, стукотить колесами. Наш вагон веде. І так, куди ж ми з вами поїдемо? А поїдемо ми з вами в одне чудове місто. А от в яке? Відгадайте загадку. Воно відоме в світі. Каштани в ньому квітнуть, будинки тут високі, Дніпро тече широкий, ворота золоті стоять, мов чар... чародії. Віддавна це столиця, столиця, білолиця. Ну, хто з вас здогадається, як місто це називається? І так, це місто називається, так, діти, це місто називається Київ. У кожній країні є багато міст, і в нашій Україні їх теж є багато-багато. Але Найголовніше місто – це столиця нашої держави. І це місто називається Київ. В Києві знаходиться уряд, президент. І це вважається самим, діти, можливо, не самим кращим, але самим головним містом. До речі, місто Київ, воно красиве місто. Київ стоїть на березі Дніпра. Дніпро, діти, це річка, найбільша річка в Україні. Тобто Київ стоїть на березі Дніпра, найбільшої річки в Україні. Правий берег Дніпра високий і крутий горами. Саме на них був заснований древній Київ. А нині місто розташувалося і на лівому березі. Обидві частини міста сполучені кількома мостами. В наш час Київ – одне з найкрасивіших міст і найбільших в Україні. Тут багато театрів, діти, церков, музеїв, пам'ятників. Є у Києві великі заводи, які виробляють різні машини, фабрики, де шиють одяг, взуття. У столиці України друкують книжки, журнали, газети. Тут є університети, академії, багато шкіл. Київ – культурний і державний центр. Київ – це серце України. Це улюблене місто українців та їхніх зарубіжних гостей. Давайте подивимося на деякі фотографії. І якщо ми з вами поїдемо у подорож в Київ, щоб ми мали е, собі уявлення, що там можна побачити. І так, е, у Києві є, у Києві є Києво-Печерські лаври. Діти, це е, такі дуже багато споруд, е, церкву ви бачите, і там е, віруючі люди моляться. Далі є золоті ворота, діти, це згадка минулості. Е, раніше були такі золоті ворота. Далі. Е, є також пам'ятник Володимиру Великому. Хто це такий? Це один із князів, який керував у Києві. А також є пам'ятник Богдану Хмельницькому, одному з гетьманів е, коза-, українського козацтва. Кожна, кожне місто має свою історію. Таку ж історію має місто Київ. Міста схожі на людей. У кожному є, у кожного міста є своє, свій день народження.
Своя історія. Тому Києву, нашому Києву, діти, понад уже тисячу п'ятсот років. Так, воно дуже-дуже стародавнє місто. Дуже стародавнє. Якщо нашому молодіжному сто років, уявіть собі, а місту Києву більше, ніж тисяча п'ятсот. Є різниця? О, ще яка. Тож, е, е, літопис розповідає, що тут жили брати, що одного разу три брати, е, Кий, Хорив і Щек із сестрою Либідь вирішили попливти ріками Дніпра і знайти місце, де б вони збудували собі місто, і почали там жити. І от вони зупинилися на цих пагорбах Дніпра, де і зараз розташоване місто Київ, і побудували. Але кожний будував на своїй горі. Один е, на одній горі, інший на другій горі. Е, і, е, зго-, а річечку невеличку вони назвали річка Либідь. Ця річка впадає в ріки Дніпра. Згодом вони вирішили в честь старшого брата Кия назвати місто Київ. Пройшло багато часу. І, е, іде ще тепер другий пам'ятник, діти. Перший пам'ятник – це засновника міста Києва. Другий пам'ятник, ви бачите, пам'ятник Андрію Первозваному. Хто це такий, діти? Е, святий апостол Андрій Первозваний мандрував човном по Дніпру, аж до міста, місця, де зараз стоїть Київ. Довго пливли, нарешті пристали човном до високого берега. Наказав апостол, апостол Андрій витисати із дубка гарного хреста і поставити його на горі. Коли хрест був готовий, кілька юнаків узяли його на плечі і пішли на вказану гору. Вийшли на верх гори і поставили там хрест. Святий Андрій став під хрестом і сказав: «Бачите ці гори? Тут повстане велике місто, і церков буде багато в ньому. Нехай же хрест буде першим благословенням місту, і землі оцій гарній і багатій, і народові, що збудує і прикрасить це місто». Минуло багато років. Прийшли в цю кра-, прийшли в ці краї брати, а найстарший із них мав ім'я Кий. Тут, на горах над Дніпром, і побудували вони велике місто й назвали його на ім'я старшого брата Кий. Кажуть, що на цьому місці, де поставив святий Андрій хрест, стоїть зараз красива велика Андріївська церква. А засновником Києва, а засновникам Києва вдячні нащадки спородили пам'ятники. І так, зрозуміли, діти, що спочатку так гласять легенди, історії, і ми хочемо в це вірити, що спочатку на схилах Дніпра побував апостол Андрій Первозваний, і він благословив ці гори, що на них він пророкував, що на них виросте дуже гарне, гарне, багате місто. І через деякий час приплили оці брати і побудували, так як і завіщав Андрій, гарне місто. І на місці того хреста стоїть Андріївська церква. Київ дуже красиве місто, і на головною вулицею міста є місто, є вулиця, діти, Хрещатик. Вулиця Хрещатик – це головна вулиця міста Київ. Особливою прикрасою Києва є київські каштани. Їх, до речі, насаджено дуже-дуже багато. Вони навіть улюблений раніше в моє дитинство київський торт, дуже-дуже смачний. На ньому також зображували каштан як символ нашої, як символ Києва. Зараз, діти, звичайно, це не проходить, а взагалі проходять військові паради. На вечором Київ дуже-дуже красивий, збирається багато людей, відпочивають, але, на превеликий жаль, не зараз. Та ми віримо, війна скінчиться, і знову запалають вогники, і знову буде світло на наших вулицях. І ми з вами вирушимо у подорож і будемо милуватися Києвом вже не на картинці, а наяву. Давайте будемо в це вірити. На сторінках вашого букварика є вірш «Наша столиця». Чудовий день, ясна пора, легенький вітерець повіяв, на кручах сивого Дніпра стоїть столиця наша Київ. Прочитала чотири строфи і є таке слово круча. Діти, круча – це високий стрімкий берег.
Квітує свічами каштан, на хмарах грає по, позолота, ось Володимир, ось Богдан, осяють золоті ворота. І так, храми, діти, розумієте, так? Це будівля, де відбуваються богослужіння, великі собори або церкви. Летить у небо голуб птах, над ним хмарки, немов пір'їни, тріпоче синьо-жовтий стяг, як вільне серце України. І ви почули слово стяг, діти. Слово стяг – це те саме, що і прапор. Ми можемо сказати прапор України, а можемо сказати стяг України. Прапор України майорить на куполі Верховної Ради, там, де засідає наш уряд, діти. Також, подивіться, будь ласка, це прапор Києва. Міста Києва, в них ось такий прапор. І скульптура Архангела Михаїла також є у нас в місті Києва, як символ того, що в місті Києву, Києві живуть віруючі люди, вони відвідують храми, моляться, і Господь допомагає людям зберегти це чудове місто. Ми знаємо, що батьківщ... слово «батьківщина» пишеться з великої літери. Це наша держава, це наша вітчизна. Але у кожної людини є своя мала батьківщина. Що таке мала батьківщина? І коли ми бачимо слово «батьківщина» написано не з маленької букви, це означає мала батьківщина. Це оселя або двір, де ви живете, це ваше подвір'я, це ваш куточок там, де ви граєтесь, це ваша місцевість, це ваша мала батьківщина, тобто там, де ви живете. Твоя мала батьківщина. Текст, до речі, є теж в букварику. У кожної людини є її власна мала батьківщина, місце, де людина народилася. У кожної батьківщини, у кожного батьківщина одна, як тато і мама. Сьогодні для вас батьківщина – це батьківська оселя, у якій ви живете, подвір'я, де так весело і цікаво гратися з друзями, улюблений куточок природи. Мій улюблений куточок природи – це берег нашого Чорного моря. І я залюбки насолоджуюсь тихим, тихими хвилями, небокраєм, яке так розфарбовано кожного ранку Господом, що хочеться милуватися і милуватися. І мені дуже б хотілося, щоб і ви знайшли той куточок природи, в якому ви зможете насолоджуватися і знаєте, дихати і бачити красу, яка нас, яка, які, якою багата наша Україна. Ну, а зараз вам такий блакитний колір. Колір, який каже відпочинок. Можливо, комусь потрібно попити водички, вона, звичайно, не блакитна, а прозора. А можливо, комусь потрібно порухатись, тож відпочинок. Після відпочинку ми з вами трішечки попишемо. Працюємо сьогодні в прописі. Що ви повинні зробити? Ви повинні нагадати каліграфічне написання цих чотирьох літер і до кінця ряду прописати їх. Діти, але каліграфічно, не поспішаючи. Другий рядочок ви обводите елементи і намагаєтесь повторити такий графічний малюнок. Далі знову у вас графічний малюнок. Діти, спробуйте. Якщо у вас не виходить, то ви просто до кінця ряду пишете літеру Г маленьку і Р маленьку. Далі вам потрібно написати слова. Подивіться, оце у нас що, діти? Ріг. У якогось там бика чи корови виріс ріг. Користуючись словом ріг, ми зараз складемо два слова. Перше – поріг. Знаємо, що таке поріг? Так, те, що у нас знаходиться перед дверима, як ми заходимо до хати. То ви прописуєте рядочок слова поріг до кінця ряду. Далі, якщо ми до складу «пи» додаємо знову ріг, то в нас виходить слово смачний-смачний пиріг. І ви пишете слово пиріг. Далі, спускаємо слідуючий ряд. У нас є слово пара, та, що виходить з носика чайника, або коли парує земля. Ви пишете слово пара. А тепер подивіться, будь ласка, літеру П замінили літерою Т. І вийшло слово тара. Що таке тара? Тара – це посуд, куди ми щось завантажуємо. Ну, наприклад, це може бути ящик, це може бути миска. Тобто е, та посудина, в яку ви завантажуєте якісь продукти. Вона й називається тара. Ви записуєте слово пара, якщо два рази вміщається, пишете два рази. І так само слово тара.
Зараз руч, руки хай відпочинуть, ми трішечки з вами попрацюємо язичком. Готові? Читаємо. Їв, їв, їв. Їз, їз, їз. Їд, їд, їд. Їс, їс, їс. Їж, їж, їж. Їх, їх, їх. Молодці. Подивіться, будь ласка, на слова, і ми зараз їх будемо читати стовпчиками. Приготувалися? Читаємо. Київ, поїзд, Україна. Діти, ті слова, які ви вже знаєте, як вони читаються, не треба читати складами. Ви читаєте повним словом. Читаємо далі. Країна. Доїхали. Заїхали. Поїзд. Київ. Приїхали. Україна. Поїхали. Країна. Поставте урок зараз на паузу і попрацюйте ще з цією табличкою. Навчіться читати так швидко ці слова, щоб ви могли подивитися і зразу вже сказати слово. Ну от, наприклад, я бачу перше слово. Яке воно? Ви можете зразу сказати, не читаючи. З великої букви столиця, Київ. А тепер давайте по всієї табличці пошукаємо ще це ж саме слово. Знайшли? Хто швидше, я чи ви? Опа, знайшли. Дуже добре, якщо раніше, чим я. Давайте подивимося слідуще слово. Слідуще слово читаємо. Поїзд. Шукаємо таке ж саме слово в цій таблиці. Знайшли? Перевіряємо. Молодці. Слідуюче третє слово. Назва нашої країни Україна. Знайдіть, де ще записано це слово. Швиденько оченятами. Знайшли. Молодці. Слідуюче. Україна – це країна. А чи є таке слово в нашій таблиці? Країна. Знайшли? Знайшли. Молодці. Що ми робимо тепер? Тепер в нашій таблиці є декілька слів, які не мають пари. Це, зверніть увагу, доїхали, заїхали, приїхали, поїхали. Що спільного в цих словах? Побачили? Спільне те, що всі кудись їхали. І слово «їхали» заховалося у всіх чотирьох словах. Але деякі вже доїхали, їхали, їхали і зупинилися, доїхали. Деякі не тільки доїхали, а вже і в двір заїхали.
А деякі спочили і поїхали. Ага, і ще в нас є оце слово, вибачте, пропустила, приїхали. Тобто ці слова мають початок різний, а серединку всі мають однаково. Що ви робите із словами? У вас є порожній рядочок, ви переписуєте ці слова. Якщо не вистачить місця на чотири, ви переписуєте три. Слова, які ви щойно побачили, які не мають пари, ви записуєте в одному рядочку, який у вас є порожній. Далі, цей рядочок, діти, був перед оцим реченням. Слідуюче, у вас є речення. Грізно грима грим, грім гор, горою, гонить гомін градобою. Вам потрібно переписати цю скоромовку в слідуючих робочих рядках. Можете навіть розпочати з цього ряду, тому що у вас буде ще одне завдання. Зверніть увагу, велика буква на початку, далі всі слова з маленької букви, після слова горою тире і в кінці ставимо крапочку. І останнє, що ви повинні написати, це списати з друкованого тексту. На кручах сивого Дніпра стоїть столиця наша Київ. Ви переписуєте це речення до себе в зошит, не розтягуючи, щоб все у вас увійшло. На кручах сивого Дніпра стоїть столиця наша Київ. Зверніть увагу на з великої букви, тому що це початок речення. Дніпра з великої букви слово пишемо, тому що це назва річки. Далі, Київ – столиця України. А от слово «стоїть». Якщо ви будете записувати отак рядками, то слово «стоїть» ви пишете з великої букви. Якщо ж ви будете писати на кручах сивого Дніпра і слово «стоїть» продовжувати писати в рядочку після слова Дніпра, то ви його напишете з малої букви. Зрозуміли? Але це ще не все. Після того, як ви перепишете ці, це речення, ви робите звуковий аналіз, звукобуквений аналіз слів Київ і столиця. Всіх не потрібно слів робити звуковий аналіз, тільки слово Київ і столиця. Вони у вас уже, діти, повернусь, записані, вам не потрібно їх переписувати другого разу. У вас є слово столиця, у вас є слово Київ. І в цьому ж записаному реченні ви ці два слова розбираєте і робите звукобуквений аналіз.
На сьогодні все. Пам'ятаємо, що наша мова є українська мова, і нашими державними символами є тризуб, гімн і наш прапор. До наступної зустрічі. Ви в мене молодці, я дуже вдячна вам за роботу. До побачення, до наступних відеоуроків.